Привіт! Що сьогодні традиційний long run суботній. Буде тридцяточка, мають бути гарні місця. Покажу вам. З собою на тридцятку взяв 0,5 водички, два геля, батончиків не було, тому взяв такого боба. Думаю, вистачить мені. А що ти ржеш?
Я думаю, вже на старості років сам сидиш з собою балакаєш в машині.
Ні, він з підписоти.
Качки плавають 100, ой, 100 метрів. Не знаю, метрів 700 від центру міста. Женя, я мав зняти. Хуя. Погодка сьогодні. Стартуємо в +1. Руки мерзнуть. А закінчувати будемо в плюс 10. Жарко буде. Нормально. А ось ми і прибігли в центр. Он камінь. От бивший музей. Чи бивша церква, потім музей, а потім знову церква.
Ісусе, довіряю тобі.
Ага. Весь тік-ток <laughs> був колись.
Зазвичай зустрічали. Підбігаємо до архіву.
А что ты здесь фотозона, ничего себе. Я ради этого только бежал сегодня.
Скельний масив. Трохи я назад. А то буде за ними фіг. Вже нешта. Hey you guys! Річка Кам'янка. 5 хвилин від центру. Конечно, бігать і знімати це все. А в два рази тяжче. Туди-сюди. От п'ятий кілометр поки що. Фух. Горочки. Тяжко трохи. І пасіки ямки. Але краса яка. 10-й кілометр, стали поїсти.
Ну, у кого скільки IQ, так і жартує.
Що їмо?
Снікерс.
Андрюха, яблучко.
Яблочко.
Друзі.
Олежка, ти на своїх силах знов?
Туди куди колоть. Хорош, Ксюша, мене
На жирах.
На жира.
переплюнула, молодець.
Де у нього там жири?
У мене пройшло якраз от мамон.
Да, не мамон. Ну вот где мамон?
У блогера мамон, да?
В тебе хамон! В тебе хамон.
Да.
Висушений. Блогерский мамон. У меня тоже такой. Ого.
Бляха, теж
Бігали тут в лісі, зустріли бігуна.
А ні, то Синенко.
То Саша, ти подивись.
Синенко, Синенко.
Ні, подивись, то Саша, його походка, 100%.
Саня, Саня.
І так, у нас рубрика «Скільки коштує ваш лук?» Розказує Євгеній. Стравадрочер.
Я Евгений. Я страводрочер. Значит, кроссовочки Хока. Хорошие. 4200. Носочки бандиты. 300 гривень. Шортики Asics. 1000 гривень.
Ні, ну це по-багатому.
Пояс GoFar 600. Бандана трофейная. Nike лонгслів дуже хороший. Секонд-хенд 30 гривень. Рюкзачок 2500. Часы 32. В Ябко на розпродажі.
Розповідай.
Так, все.
Давай. Далі Олежка. Скільки коштує ваш лук?
Розпочинаємо.
Давай знизу.
Знизу. Кросівочки. Секонд. Спойлер, все секонд. Значить, кросівочки. Ну, гривень 120. Асікси. Нові, правда, були. Відносно. Ці лосіни. Ну, їм уже років 5. А скільки коштували? Ну, гривень 100, мабуть. Люкси були.
70.
Футболочка подвійна. Теж люкси.
Вона подвійна чи ти просто вдва?
Ні, вона подвійна, це два шара. Все.
Ні, ну це дві окремі.
Ні, вони зшиті зверху.
А, нічого ще.
Якийсь бренд. Ну, гривень, напевно, 100. Баф. Ну, 10, мабуть.
Ну да, 15.
Годинник. 5 років. 5 років назад був 3,5 Forerunner. 630. Зараз, ну, гривень 1000 від сили. Разом скільки? 1300-1400 гривень, може, назбереться.
Я потім нарахую.
Да. А, носки. Я їх виграв.
Теж секонд.
Ні, я їх виграв в челенджі. Задонатив 300 гривень, так що самі дорогі тут носки.
Носки 300. Да. Наступним буде нещодавний іменинник Андрюша. А ну стоять! Давай.
Добрий день, мене звати Андрій.
Я стравадрочер.
Я не страва дрочі, я руки в теплі тримаю. Так, Давайте про мій лук. Мій лук the best.
Давайте
Так, почнемо як? Знизу вверх чи зверху вниз?
знизу.
Знизу ноги. Мама з татом подогнали так, бонус. Сказала, на вирост, виросли. Вот. Коли виросли, купив кросовочки Хока, швидкі козли, лівий і правий. Бралися в екстрім стайлі. Дорого багато на розпродажі. 3300, по-моєму. У 23-му році.
Ого, ти типу багато.
По-багатому. Шкарпетки безкоштовні. Женя думає, що його бандити одна пара коштує 300, ніфіга. Я йому купляв одну пару собі нарив, того безплатно.
<laughs>
Тайси. Тоже розпродажа. Фірма Грибок. По-моєму, 300 гривень.
Це щось ти дешево знайшов.
Труси. Ну, це 3 роки, ні, років 5.
А ж ти труси вдіваєш?
Років 5 назад.
А помітили, що крім Андрюші труси ніхто не вдіває.
Мене. А помітили, що власні крім мене.
А ще Ксюша. <laughs>
А помітили, що власні крім мене їх ніхто не знімає.
Да.
Вот, я думаю, що краще бігати в трусах, а митись без. У мене така позиція. Труси. Куплені на розпродажі тільки Макс в Австрії. Роки 4 назад теж. З тих пір не стираю. Вважаю, мухи приносять удачу. Світшот, чи як він називається?
Лонгслів.
Лонгслів. Ну, довгий, той ще слів.
Ех ти.
Вот. Дорого, багато, секонд-хенд. Ну, дорогі, за 400 гривень. Коламбія. Баф. Вообще безцінна річ. Трофейний. З Чорної гори. У туриста віджав.
О.
Там такий мелкий піздючок бігав. Ну, кепочка. Владику респект. Second Forever, 120 гривень.
Що в тебе сумка поясна?
А, да, Go Far. Нова в тому році придбана. По-моєму, теж 600 гривень, як і у Жені.
Що всі?
Ну, і якщо я ще за Корос не розказував, Корос самий хороший годинник.
Не.
Да. Коротше, ну він дорогий.
Так, все. Закінчимо офіційно быстро.
Батарейка сіла.
Біжиш.
Не записав. Я, бля, по 5:18 інтерв'ю, ребят.
Ну вас нафіг. З цим інтерв'ю.
Чувак, по 5:18.
По 5:18. Вже прибігли назад в місто. Через гідропарк забігли. О, попили кока-колки. З'їли трохи чіпів. Солененько. І біжимо далі.
А це вже Тетерів. У мене апдейт. Трошки жарко. Казав, що починали, було +1. Зараз, напевно, плюс 10. Можна в шортах і в майці бігти. Фух, жарко трохи. Але. А тут ми бігали. Я що забув. Житомирські вертикалі. Траса. Хто бігав, той знає. <coughs> Де це? Зараз будемо підійматись в горку. Майже по водоспаду без води. Але по камінчикам. І погнали вверх. Женька, ти в мене будеш головна дійова особа в відео. Бо я весь час тебе знімаю попереду. Тяжко. Слабачки добігають останні.
Майже добіг. Кілометраж 27,8. Трошки не дотягнули до тридцяточки. Ого, бігали десь 3,5 години, напевно, з зупинками. Фух. Зараз на каву і додому митися.
Остання путь.
Відновлення після тридцяточки.
Ну, якби не мул, то було б добре.
40.
Якби не що?
На у когось 40.
Якби не муло, то й.
Та, господи, потім відмили.
Не, мул, если знать, что мул, можно было перескочить.
41, да. Нас двоє.